Всього за годину-півтори ми приготували стільки страв, що можна нагодувати велику сім'ю. Друзі, всім привіт! Всім вдячні за підписки, за вподобаєчки, за те, що підтримуєте наш канал. І запрошуємо, щоб підписувались та не забувайте про вподобаєчки. А сьогодні ми будемо готувати із свинячої голови декілька страв. Що тільки не готують українці із свинячої голови. Це і холодець, і зельц, і консервація, і ковбаса, і сальтисон, ну що завгодно.
І котлети навіть.
І котлети навіть додають, ну, воно ж жирненьке, тому можна додати ще трішечки будь-якого м'яска, і будуть і котлетки. А що будемо готувати, ми зараз ви побачите. І спочатку нам потрібно розділити на декілька частин. Ось подивіться, оце ось в голови щоковина. До речі, заплатили ми тут кіло 670, заплатили ми 65 гривень за цей шматочок. І зараз, якщо ми його розберемо, побачимо, вигідно це чи не вигідно. Я спочатку відділю сало або щоковину. Ось подивіться, який шматочок сала у нас з такою м'ясною прослойкою.
Прям як підчеревина.
Прям як підчеревина, так. Ось подивіться, відрізала щоковину. Подивіться, яка у нас м'ясна штучка вийшла. Я відкладаю поки що в сторону. Нам потрібно в першу чергу вирізати кісточку. Ось подивіться, яка у нас вийшла кісточка. На базарі у нас кісточки по 50 гривень за кілограм, але ж там голі-голі кісточки, і коли ми зваримо, побачимо, скільки ж в цій кісточці буде м'яса. І поки ми будемо займатися вушком, кісточку вже кладемо на вогонь, і це у нас буде перша страва. У нас ще є вушко. Ви знаєте, що для любителів вушка це найкращий делікатес. Що я буду робити, покажу, але спочатку нам потрібно ось тут розрізати і добре вичистити, вимити вушко. Перед цим я весь шматочок помила, потерла металевою щіточкою, а тепер потрібно вушко всередині також добре почистити і промити. Ось подивіться, я добре помила зайву частинку ось тут, де всередині я відрізала, ми його викинемо, воно не потрібне.
Собачки дамо.
Собачки в кашу зваримо. А вушко також додаю в каструлю з водою, де в нас вариться кісточка.
Далі відрізаємо сало. Один гарненький шматочок я залишу, щоб ціленьким його запекти. Подивіться, яка смакота. Такий шматочок сала, напишіть в коментарях, скільки коштує щоковина в сирому вигляді. Я знаю, що якщо її закоптити, то вона коштує під 300 гривень. А ми придбали за 45 гривень за кілограм. Так що вигодно. Сало ми відрізали і тепер нам потрібно нарізати картоплю. Я знаю, що багато з вас готують картоплю під парусом, але так як в мене картопля дуже така велика, я буду її розрізати ось таким чином. На каналі в нас вже є, як ми готуємо картоплю під парусом трішечки по-другому. І викладаю її ось так. Картоплю я нарізаю приблизно 1,5 см товщиною. Ну, можна 2, кому як зручно. Чим тоньше, тим швидше спечеться картопля. Порахували, скільки штучок у нас картоплі, стільки штучок нам потрібно взяти і сала нарізати. Бачите, сало воно з м'яском. 2. У мене 22. Нарізаю 22 шматочки сала. Для цих шматочків сала я взяла пів чайної ложки солі. Додам, в мене приправа до сала закінчилася, але в мене є приправа до моркви по-корейськи, вона також підходить. Тут все є те, що і в приправі до сала. Перець чорний, коріандр, ну, коротше, всі спеції, які підходять і до сала. Я ось так добре перемішаю. Картопельку злегка підсолю, а спеції додавати не буду, тому що вона буде з сала стікати і все буде в нас нормально. Я люблю з цибулькою, а Іван Афанасьович не любить, тому я на частинки деякі картоплі додам цибулю. Собі виберу побільші шматочки. І тепер на цибульку викладаємо шматочки сальця.
Щось тут з цибулькою дуже багато.
А я заставлю тебе також полюбити з цибулькою. Можна зубочистками, а можна отак, як я, з сірничками. Ми колись в студентські роки з Хмельницької області, я жила з однією дівчиною в одній кімнаті, тоді ще зубочисток і не було. І от вона робила, називала це картопля під парусом. Я вперше почула про таку картоплю. От, і ми робили це в студентські роки сірниками. Так я і роблю. Можна також зубочистками.
Та ми ще й навстоячки ставили сало, як парус, щоб був.
Як парус, так?
Да, і трикутником вирізали.
Обов'язково, щоб не загорілися наші картопельки в духовці, сірку відламуємо і приколюємо.
Там бульйончик закипів уже, я зняла шум і додаю цибулю та моркву до бульйону. Картопля готова, це страва номер 2 до відправки в духовку, але щоб духовку використати наповну, ми ще підготуємо капусту. У мене тут квашена капуста, я її не буду не солити, не перчити. Візьму шматочок сала, наріжу його на ось такі. Це у нас буде стратегічний продукт. Його можна заготовити на тиждень або на два, щоб у вас в холодильнику було. І те ж саме сюди додам десь чайну ложку солі та приправи. Це так, щоб не морочитися, щоб не перетирати. Можна, звичайно ж, окремо чорний мелений перчик, коріандр. Я ще додам паприки. Візьму сюди паприки. Паприка у нас домашня, ароматна. І тепер нам потрібно дуже добре натерти сало з усіх боків сіллю та приправами. Так, все, дорогі мої, сало ми підготували. Викладаємо ось так на капусточку. Нальємо води мілілітрів 50, щоб капуста наша не підгорала і була трішечки м'якшою. Більше ніякого жирку не додаємо, сало буде топитися, і капуста буде жирненька та смачненька. І капусту, і картоплю відправляємо в духовку. Так, в духовці у нас все там запікається. А тут уже вушко можемо дістати. Кісточку залишимо, нехай вона розварюється. Як я вам казала, я підсолила трішечки бульйон, додала цибулю, моркву, перець горошком. Вушко наше вже, я не хочу, щоб воно сильно розварювалося. Деякі навіть сирим їдять вушко. Дістаємо, щоб охолоджувалося. А відразу ж сюди в бульйон вже разом із кісточкою додаємо, я не буду виймати навіть цибульку з морквою, додаю один перець болгарський, який розрізала на 4 частини, 2 томати ціленькими, 2 картоплі я нарізала. І також додам, у мене своя приправа тут, селера, морква, 5 овочів, портулак. Так, все додаю, перемішаю, і наша шурпа буде готуватися ще на малесенькому вогні. Ну, до готовності картоплі хвилин 30. Накриваємо кришкою. І поки вушко охолоджується, подивіться, я натерла 2 моркви. Це десь близько 250 грамів на терці для корейської моркви і натру сюди 3 зубки часнику. Беру знову ж таки приправу для корейської моркви, чайну ложку, таку щедру з великою гіркою. Додаю оцет 1 столову ложку на таку кількість. А так регулюйте за своїм смаком. Перемішаю.
Виливаю розігріту олію, мілілітрів 30-40, ще раз перемішаю все добре. Вушко вже не таке гаряче, і нам потрібно нарізати його на шматочки, такі, як ви бажаєте, як вам зручно їсти. Біля сала залишилось, біля вушка, вірніше, залишилося трішечки сала, воно буде також дуже смачне, адже сало біля вушка, воно таке ніби як м'ясо. Хто куштував, той знає. І ще раз все добре перемішаю і скуштую. Можливо, потрібно додати оцту або ж солі, це за смаками та бажаннями.
Да, ушка хочеш?
Да, вона хоче вушка. Я скуштувала все за смаком. Відправляємо у будь-яку ємність, накриємо харчовою плівкою і потрібно, щоб такий салатик настоявся, хоча б годин 10 можна залишити на ніч. Він буде смачний на протязі 3 діб. І так, ми придбали за 65 гривень шматок свинячої голови. І в нас вийшло ось такий салатик з корейською морквою, з вушком. На стратегічний запас або комусь дати в дорогу у нас вийшло ось таке сальце, яке охолодиться, можна змастити його часничком, також завернути в харчову плівку, покласти в холодильник. Це вже друга у нас страва. Третя страва – це у нас печена капусточка квашена. Як же ж я її люблю. І можна також з неї приготувати пірожочки. Також картопля під парусом з сальцем та з цибулькою у нас просочилася, салом, спеціями, дуже смачна. І шурпа. Зазвичай до шурпи ми робимо саламур або ж аджика така кавказька у нас є. А шурпа – це просто тільки картопля, такий бульйончик з картоплею, бачите, ось яке смачне. Зараз вірусні різні захворювання. Ми простужаємося, ось такий бульйончик дуже добре. От, і я вам обіцяла показати. Подивіться, я не буду, звичайно ж, його діставати. Подивіться, скільки тут м'яска, ви бачите? Це не то, що придбати за 50 гривень голі кісточки. Тут дуже достатньо м'яска, можна наїстися. Так що, друзі, знаходимо вихід з будь-якого положення, щоб поїсти смачненько, не обов'язково купувати саме дороге м'ясо. Всім бажаємо смачного, всім бажаємо міцного здоров'я, а з такою стравою, звичайно, здоров'я буде, ми не будемо хворіти. І пока-пока!